Шановні діти, хочу приєднатися до слов Наталії Михайловни, що вам жити в країні і вам творити майбутнє. Кому, як не вам, нашому майбутньому поколінню, піднімати нашу державу. Згодні? І тому, починаючи з сьогоднішнього дня, з пе- з першого перебування в школі другого вересня, ви повинні замислитись, а ким я буду в цій державі, яку я користь принесу. І до цього, до цього прилажувати усі ваші е, усилля. Якщо ваша професія майбутня, про яку, можливо, ви мріяли в дитинстві, пов'язана з математикою, чи пов'язана з малюванням, з художнім мистецтвом, чи пов'язана із гуманітарною сферою, то з сьогоднішнього дня, починаючи, ви повинні себе готувати до цієї професії. Тому що життя – це трудна річ. І на вашій дорозі будуть різні перехрестя, будуть і сльози, і радості, і невзгоди. І щоб ви з гордістю могли всі ваші труднощі, які будуть на порозі, <clears throat> преодолівати. Чому? Тому що тільки із тієї людини, яка, пройшовши всі перешкоди, дійшовши до цієї своєї мрії, стане великою людиною, стане добрим спеціалістом, спеціалістом своєї справи. Тому що таке життя сьогодні батьки є, завтра їх немає. Покоління змінюється поколінням. Вам піднімати державу, вам творити ваше майбутнє. І зараз все змінюється. Нова технологія стоїть уже на порозі. Якщо раніше одні професії були актуальними, то зараз вони далеко війшли у небуття. Такі, наприклад, як секретар-друкарка була професія. Зараз вона вже не секретар-друкарка, а менеджер-референт. Або професія оператор комп'ютерного набору. Зараз уже не оператор комп'ютерного набору, а Адміністратор, який займається всією роботою, яка існує, чи це команд, чи це колектив на підприємстві, чи це офіс, приватна власність. Але чи будете ви працювати в приватній сфері, чи в державній сфері, кругом потрібні фахівці. І зрозумійте вірно, що якщо ви будете таки, такою людиною, якою вас будуть поважати, з вами будуть враховуватися, вам і життя буде в радість. Пройшовши довгий путь навчання, ви будете спеціалістами уже новітніх технологій, такими як ремонтувальник роботів, що звучить дивно, да? Екологи різних напрямків, тому що все рухається вперед і всі, і вся наука не стоїть на місці. Якщо раніше ви не знали, що таке мобільний телефон, да? От покоління перед вами, то зараз ви ним володієте вільно. Тому і над ним працювали люди, тобто покоління змінювало покоління, і тому е, новітні технології вже пішли вперед, але з вами вони ще далі підуть. Тому вибір професії – це дуже важливий крок, перший крок у вашому житті. З самого початку в начальних класах на е, ігрових площадках проводиться профорієнтаційна робота П'ятихатським центром зайнятості. Я являюся працівником П'ятихатського центру зайнятості, провідним фахівцем з питань профорієнтації, для того, щоб дитині допомогти знайти себе у тому колі професій, в яке ви попадаєте. Професій всього сорок тисяч, уявіть собі. І вам із сорока тисяч треба вибрати ту єдину, по якій ви пройдете все своє життя. А зараз, щоб ви трошечки розслабились, вас трошечки розшевелить, да? Ви, я зрозумію, що ви після канікул, вам ще незручно так сидіть, да? Сковано. Ми з вами поіграємо в ігри і порозгадуємо загадки. Це на три минутки. Ви, тільки ваша, ваше участя в цьому, більш нічого не потрібно. Оцінок ставиться за це не буде. Можете не переживати. І так, готові?
Так.
Готові. Загадки дуже простенькі. Хором, хочете хором відповідайте, хочете ручку піднімаєте, як хочете. Це вже ваше право. Ребята, очень важно по душе профессию.
Подбирать. И пора начать уже ее вам выбирать, расспрашивать, узнавать, порыться, прочитать, чтоб в профессии не ошибаться и верную обрать. Итак, э, есть профессии загадки. Отвечаем? Да. Саша гордо самолет на веревочке везет. Он готовится к полетам, значит, вырастет
Пилотом.
пилотом. Молодец. Молод... У пилота Боря друг. Красит краской все вокруг. На окно, на окне рисует дождик, значит, вырастет художник.
Художник.
Есть профессия такая?
Да.
Есть, хорошо. У художника сестричка петь умеет очень звонко. Подпевает Насте птицы, значит, вырастет.
Певица.
Молодцы. У певицы есть соседи, близнецы Денис и Федя. Воду варят вечерами, значит, будут поварами.
Поварами.
Повара с Валерой в ссоре. Он опять о вкусах спорит. Очень любит он дебаты, значит, будет Д.
Депутат.
Депутатом. Молодцы. Депутат с Мариной дружит. Тот, что вечно в танце кружит. Ведь красавица Марина стать мечтает
Балерина.
балериной. Молодцы. Балерина дружит с Дашей. Даша кормит куклу кашей. Куклу капризулю Катю. Значит, будет кто? Во? В садику кто?
Воспитатель.
Воспитатель. Воспитатель ходит в школу вместе с мальчиком веселым. Ян жонглирует мячом, значит, будет циркачом.
Циркачом.
А у Яна есть братишка, Коля любопытный слишком. Он наукой увлеченный, значит, вырастет ученым.
Ученый.
Наш ученый друг Васей плавал дома на матрасе. Вовка обгорнув диван, Вася славный
Капитан.
капитан. Есть такі професії у нас? Да. Із названих професій є серед них ваші, про яку ви, можливо, мріяли?
Вчений.
Вчений, добре. А вчений в якій галузі?
Вчений астрономії.
Астрономії, добре. Ще в кого є серед названих професій? Немає, так? Є.
Художник.
Художник. Художник-модельєр, художник-дизайнер. Це різні професії. Напрямок один, але професія інша. Так? Хорошо. Так, а тепер, щоб, щоб ви себе трошечки внедрили, е, скажіть чесно, не, я не буду на кого нав'язувати, хто бажає з вас показати свою професію, ким він хоче бути? Можливо, вже хтось придумав, хто буде ким. Іди.
А всі отгадують. Ігра називається «Пантоміма».
А.
Показуй. Угадуйте професію.
Угадав. Пожарный.
Так.
Пожар.
Пожарник? Давай нам, Олечка.
Оля, иди ты покажи.
Давай. А ви думаєте, є у вас така професія? Ви вже задумалися, ким ви будете в вашому житті, чи ні?
Так, тихо смотрим.
Тихо. Увага! Увага на Олю. Оля.
Показать. Ты хочешь...
Не кажи, не кажи, тільки покажи.
Оля.
Ты должна просто показать.
Ты хочешь две тысячи восьмой
Покажи. Хоть маленький элементик, хоть маленький элементик. Покажи.
Швея.
Химиком.
Официант. Продавец. Швея. Повар.
Еще раз.
Продавец.
Оля, еще раз.
Нет. Сантехник.
Никто не угадал.
Нет.
Оль, ну признавайся.
Не знаю.
Врач.
А, а ну це
Хирургом она.
Давай.
Так.
Увага!
Тихо!
Увага! Діти, ви ще не закінчили. Увага! Наденька, повернися на дні.
Поверни сюда, Надя.
Детский врач. Да.
Стой, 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 повтори, пожалуйста, я не сфотографировала.
Еще раз, еще раз. Должны снимать.
Давай, покажи.
А, це детский врач.
Есть.
Все.
Есть.
Так, пожалуйста, Карина. Иди, Карина.
Карина. Так, увага! А ви отгадуєте. Ви не розслабляєтесь. Дальше подивимось.
Ото така піца. Ото биться, да?
А, е,
Цирка.
Фехтовальщик.
Журналіст. Шаблі, шаблі. Журналіст. Да. А, микрофон. А, нет.
Микрофон, да.
Нет.
ще хто? Є бажаючі? Увага! Бажаючі є?
Ні, ні, нема.
Давай. Ні, ще є дівчинка, бажаюча. Ну, ще раз.
Фотограф. Фотограф.
Ти, ти ж не кажеш.
А ми угадали.
А, не вгадав. Покажи ще раз, я сфотографірую.
Офигеть.
Хто? Ні.
А давай фото.
Так, є ще бажаючі?
Бажаючих нет.
Бажаючих немає, так? І так, шановні діти, Увага! Увага! Сьогодні ми провели з вами невеликий наш профорієнтаційний урок «Подорож у ваше майбутнє». І з сьогоднішнього дня ви вже не ті маленькі дітлахи, які прийшли до першого класу, а готові до вибору вашої професії. Ми з вами будемо, будемо далі зустрічатися. І якщо у кого які питання виникнуть по даній сфері, по вибору професії, будь ласка, звертайтесь, будемо допомагати. Дякую вам за увагу. До побачення.
До побачення.